Прийшла посилка з розетки. Перфоратор Forte. Розпакував перфоратор. В комплектацію даного перфоратора входить зубило, піка, три бура різного діаметру, глибиномір. Параметри даного перфоратора можете бачити: потужність вісімсот п'ятдесят ват, максимальні оберти тисяча триста обертів на хвилину, потужність удару, точніше сила два і вісім джоуля. В комплектації до даного перфоратора, крім вище сказаного, входить додатковий патрон, який досить легко знімається для звичайного сверла по металу або дереву. Також в комплектацію входить інструкція та, відповідно, гарантійний талон. Спробуємо включити даний перфоратор. Встановлюємо на режим сверління з відбієм. Також слід зазначити, є реверс. Включаємо. Включаємо на сверління. І, відповідно, на відбій. Ну, бачите, перфоратор повністю працює. Є кнопка для стопору, для того, щоб працював постійно перфоратор. Для зручності при тривалій експлуатації. Ну, я думаю, тривалу експлуатацію він може і не витримати, але для повсякденних робіт нескладних досить таки непоганий апарат. Вага його не, не дуже важкий, буде зручний в експлуатації. Ну, могли й наклеїти, звичайно, ну, але за таку ціну виробник економить на чому може. Взагалі якість корпуса виготовлена терпимо, більш-менш все нормально. За таку вартість, я вважаю, непоганий апарат. Все, дякую всім за увагу. Вдалих покупок.